Колись у мене був такий атлас железных дорог. <laughs> От такий от. А тут схеми всі станції. Така цікава штука, я раніше в дитинстві грався. Бачите, тут є поділене все є деяке время. Цікава така штука. Вона вже, звісно, не ціла. Ось тут кусмончик невеличкий від неї. Тут різне барахло. Не знаю, навіть тут нічого цікавого немає. Це на вулики колись готувалось. Так воно і не пішло на вулики. Це я токаря позичив. Якийсь, щоб різьбу щось там нарізати, не знаю. Всяка така штука. Це защёлочки такі. О, резець. Токар спалив. Раніше таке діло викидували. Ну, тут нічого особливого. Треба поперебирати, може, якісь трубки. Щось залишить, якийсь метал. А